Буковинка Марія Максименко мріє, аби в Чернівцях не було безпритульних собак. Вже протягом кількох років вона намагається боротися з цією проблемою, але гуманними методами. Жінка допомагає відловлювати чотирилапих і опісля віддає на стерилізацію, а потім ще й допомагає знайти господарів.
У мене йде, значить, постійна об'ява в газеті «Подарую в добрі руки». Дзвонять люди, так, і забирають тих песиків, в основному сіл, по одному, і в основному хлопчиків. І для того, щоб забирали тих, як кажуть, і дівчаток, значить, дзвонимо у службу по стерилізації цих тваринок.
Сергій Добржанський також хоче, аби псів безхатченків не було. Каже, має невтішну історію, яка переконала в цьому.
Моя дружина з моїм сином малолітнім і з дочкою йшли з парку, і в дворі нашого будинку ззаду на мого сина напала собака, його вкусила. Відповідно, йому дали уколи від сказу.
За іронією долі, люди, котрі прагнуть одного ж, наразі стали ворогами. Сергій показує нам підвали будинку, де мешкають собаки. Обурюються, люди годують їх і тим самим створюють антисанітарію. Натомість пані Марія каже, навіть присипляти собак – це антигуманно, адже помирають вони жорстокою смертю.
При повній свідомості тварина не може зробити вдих. Вона вмирає декілька хвилин, мучаючись і не можучи вдихнути повітря. Ні вдихнути, ні видихнути. Паралізує м'язи всі. При гуманному присипленні повинні відключати мозги, перш за все. Перш за все, свідомість. Є препарати, які відключають свідомість. А чому їх не застосовують? Це дорого. Це дорожче. Воно не так є дорого, але це дорожче.
Здавалось би, заплутане коло, в якому складно знайти, хто правий. Проте фахівці, котрі цікавились досвідом європейських країн, в один голос стверджують, всіх цих непорозумінь не виникало би, якби цим питанням комплексно зайнялась держава. Забезпечити притулки для тварин та провести їх стерилізацію – це і гуманно, і дієво. Ті ж, хто викидає чотирилапих на вулицю, мають нести за це адміністративну відповідальність. Такий метод в короткі терміни допоможе підвищити свідомість людей і навіть поповнити місцевий бюджет. Тоді Chernivtsi і справді нагадували б маленький Париж. Чиновники кажуть, що в майбутньому саме так воно і буде, і запевняють, питання вже вирішується.
Департаментом, верніше, підписана угода з Європейським Союзом на виділення коштів. Кошти надходять траншами. Перший транш ми майже вже використали, плюс співфінансування з міського бюджету. На сьогоднішній день вже витрачено на будівництво притулку понад 1 мільйон гривень. Підприємство, яке виграло тендер на будівництво притулку, працює щоденно, ми його контролюємо. По планам має завершитись до жовтня місяця цього року.
Надзвичайно допомагають в цьому і громадські організації. Завдяки їхній роботі вже вдалося у Чернівцях стерилізувати понад 2000 собак. Якщо обіцянки чиновників не залишаться на паперах, у майбутньому подібних конфліктів не виникатиме. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.